Доброго дня усім! Вітаю наших глядачів по ту сторону камер і наших гостей, які сьогодні присутні в нашому залі на презентацію у Львові, яку ми проводимо кожного четверга. Сьогодні час ми змінили трішки. А чому? Та тому що наші партнери сьогодні виїжджають в Казахстан на конференцію, яка відбудеться чотири дні в Казахстані, куди прилетять засновники, власники компанії Біепік і будуть ділитися і результатами, і новинками, і те, що нас очікує далі, коли ми будемо співпрацювати і будемо споживати продукцію клітинного харчування. І ті, що лишилися у Львові, вирішили провести сьогодні презентацію. Дуже радію, що маю ще таку помічницю сьогодні, як Мар'яна. Вона дуже блискуче відкрила тему про продукцію клітинного харчування, так по-новому, з своїм підходом. Дуже було гарно. Дякую, Мар'яночка. Сьогодні була тема заявлена безсоння. І чому? Та тому що що наймиліше у світі є сон. І зараз завдяки, ну не завдяки, а зараз тому, що ми живемо в такий важкий, складний час для всіх, багато людей взагалі позбавлені цього сну. Ми ще у Львові маємо таку можливість, коли в нас немає тривоги поспати, а ті, що живуть в більше, в більше таких прифронтових містах, і на півдні, на сході нашої країни, це взагалі я не знаю, як вони тепер, ну, коли вони сплять. Це дуже-дуже велика проблема. Але коли в нас є можливість поспати, нам треба зрозуміти, чим собі допомогти, тому що безсоння, воно викликає хронічну втому. І навіть як людина в безсонні, вже можуть їй не допомогти навіть ніякі продукти, препарати, тому що в мене дуже багато є відгуків від людей, я знаю, як люди боролися з безсонням. І ми сьогодні хочемо відкрити, власне, ту тему, чим клітинне харчування може допомогти при безсонню. Я хочу поділитися такими яскравими результатами у своїх людей, які споживали клітинне харчування і отримали дуже гарні результати, власне, по сну. Отже, безсоння. Кількість, якість сну дуже важлива. Навіть якщо ми менше спимо, ну якщо ми якісно будемо спати, ми будемо відсипатися. Комусь навіть хватає там п'ять-шість годин, але з роками ми ж знаємо, що та кількість сну вона зменшується. І дуже важливо, щоб була та якість сну. І якраз клітинне харчування, воно буде дуже-дуже допомічне. Що, на що впливає, получається, сон? На нашу нервову систему. Нервова система, вона тільки відновлюється тоді, коли ми будемо якісно і нормально спати. Наші всі органи системи будуть мати відновлення тільки тоді, коли ми будемо спати. Наш гормон росту, м'язевий і так далі, наші дітки будуть відновлювати свій організм і зміцнювати імунітет тільки тоді, коли вони будуть якісно спати.
Наша пам'ять, от бувало у вас таке, що от з вечора, да, коли ми були студентами чи учнями, як ми починаємо якісь там віршики вчити, що вчити, ну нічого нам не лізе. І кажуть, покладіть книжечку біля себе, біля подушечки, добре поспіть, і зранку ви побачите, що у вас ніби та інформація запам'яталась. І дійсно, коли ви з вечора прочитаєте інформацію, навіть той віршик дитина повчить і покладе, ну ще ясно, що воно працює там як плацебо, знаєте, бо та книжечка біля вас, і зранку ви просинаєтеся і починаєте повторювати, ви ніби все, все пам'ятаєте. А чому? Та тому, що ви якісно поспали і ваша пам'ять відновлюється завдяки нормальному якісному сну. І щоб ви розуміли, оцей гормони, які відповідають, зниження ваги не, не буде нормально, якщо людина буде погано спати. І скільки от людей каже, я не знижую вагу. Я кажу, а коли ви лягаєте спати? Перша, друга ночі. Ну ясно. А як ваші гормони можуть нормально працювати, якщо ви даєте такий стрес організму? Наш гормон мелатонін, він має обов'язково бути до двадцять третьої, двадцять четвертої години, щоб ви вже вклалися спати. А от той гормон грелін, який відповідає за, за голод, він ще якраз починає актив, активний бути. І скільки мені жінок каже, що з вечора я там дітей всіх повкладала, і там маю до першої, до півдругої подивитися TikTok, Facebook. І каже, у мене починається жор, я хочу солоденьке. Я кажу, ясно, тому що ти зробила такий збій своїх гормонів, і тебе починає там трусити, дай то солоденьке. Це твої гормони вже пішли так в бій до тебе і почали вимагати від того, щоб ти щось дала їсти, бо ти ж не спиш, бо коли би ти спала, в тебе того не було. І тому ті гормони, вони є неврегульовані. І ти дала збій циркадним ритмом, і пішло то, що ти почала хотіти їсти в той час. Отже, що впливає на наш сон? Що ми можемо бути перезбуджені? Алкоголь. Скільки було таке, да? З вечора якась там забава, то все, алкоголь, а паління мені показують, ну це так. Кофеїн, коли ми після третьої години її п'ємо, знаю по собі, що він так само дуже впливає. Ну, на ба... А багато мені казала Оксана, я в дев'ятій вечора випиваю каву і дуже гарно сплю. Ну, це, це є таке. А знаєте, чому є? Тому що по генетиці ваш, ваше безсоння так само передається. Якщо ви раз в житті зробите генетику, ви навіть будете знати, чи у вас є безсоння, чи немає. І я приклад того. По татові. Він мав безсоння хронічне. Він після чотирьох років мене помер. І я пам'ятаю, що останні десять років свого життя він без снодійного не міг спати. І в нього було дуже серйозні снодіння. Просто навіть згадую, що в нас було в аптеці. Вони, здається, називалися якісь Радедорм, може, знаєте, такі якісь там гізепам, ну щось таке. Це воно настільки вбивало його підшлункову печінку, всі органи, тому що вони були дуже серйозні снодіння.
Гідазепам.
Але без них він не міг спати. І оцей Сон безсоння перейшло до мене, тому що моя мамочка ідеально спить, а я от їхня та дитинка, яка якраз від тата має то безсоння. І мій сон, він дуже ніжний. Я говорю, такий самий ніжний сон, дуже такий чутливий, любий стук, любий храп, це все. Я готова вбивати ту людину, яка біля мене буде храпіти, тому що я вже вибиваюсь зі сну. Але завдяки тому, що я багато років натуропат, нутриціолог, і ще зараз три роки вже сама споживаю клітинне харчування, я знаю, як допомогти собі, щоб з, таким, з такою проблемою, як безсоння, а це дуже серйозна проблема, справитися. Отже, що я рекомендую робити? Провітрювати обов'язково перед сном, щоб у вас було вологе, не сухе повітря, а вологе і зниження температури. Бо коли у вас вдома двадцять чотири двадцять п'ять градусів, ну як ви можете нормально спати? Хай буде краще прохолодно, накрийте собі, провітріть, щоб нормально була волога, щоб у вас носик дихав, і тоді буде сон міцний. Прогулянки перед сном, це теж буде дуже корисно. Тепла ванночка, розслабляюча. Якщо у вас є оці проблеми безсоння, зробіть собі теплу ванну. Нема ванни, душ. Або, як я, ті люди, що в мене проходили коуч-сесію, що я часто рекомендую це, ножні ванночки, можна з різними травками, можна з ефірними маслами. Запхайте свої ніжки перед сном туди, по п'ятнадцять-двадцять хвилин посидіть. І скільки мені людей казало, що засипали в тих тазиках, ну правда, вони ще пили наше клітинне харчування, що одну жінку чоловік будив, а вона собі в тазику так класно спить і вже бачить сни. Каже, що ти там робиш? А вона каже, я роблю те, що мені Оксана Лужецька казала. Я кажу, та я не казала спати в ньому, я казала розслабитися трошки. І гарний сон вже почав там бути в тому тазику. Отже, ножні ванночки можна робити, різні теплі. Якщо у вас є ванна, можна і магній, купити собі магній, та, і щоб розслаблення таке було, якщо у вас є проблеми з безсонням. Ем, так, що ще? Одинаковий час для засипання. Це дуже важливо. Ми маємо абсолютно жити по циркадним ритмам. Наше навіть харчування, наш організм, він хоче, щоб у вас був нормальний режим дня. І тому циркадні ритми, лягати спати, як вже говорила Мар'янка, двадцять друга двадцять третя година – це абсолютно ідеальний час для засипання, для того, щоб наш організм під час сну міг відновлюватися. І дуже, звичайно, важливо є не переїдати перед сном, тому що коли ви... О, так, відбувся збій. Коли ви починаєте навантажувати свій шлунково-кишковий тракт, всі органи для того, і вони починають перетравлювати, вони будуть ще перетравлювати білкову їжу, розщепляти. Ну як ви можете заснути, якщо має бути робота ваших внутрішніх органів? І тому вечеря, вона має бути збалансована, жири, білки, вуглеводи, але не, ви не переїдаєтеся. І тоді ви побачите, як сон вже трошки починає у вас налагоджуватися. Ну якщо є проблеми зі сном, що ми можемо дати? Та ми можемо дати наші унікальні капсули ел еф вісім.
Це є багатокомпонентна капсула, і вона має чотири вищі гриба. І от <laughs> дуже маю цікаві історії, якраз остання історія була про безсоння, але, ну, напевно, почну навіть з неї. Це до мене звернулася молода жінка, десь тридцять п'ять років, вона мама трьох дітей, і дуже така виснажена. Дітки, да, живемо під час війни, в неї там ще сад, огород, господарка своя. І вона каже, я дуже багато наслухалась, але в мене дуже серйозна проблема. Є якісь питання по здоров'ю, але в мене безсоння, воно мене просто виснажило. Що я тільки не п'ю. І вона мені дала, показала перелік того всього, написала, і фіто, різні препарати, які, в принципі, мали б її розслабити, і, і фармпрепарати, нічого їй не допомагає. І вона є в чаті, вона то все наслухалася, каже, хочу почати, ну є якесь там фінансове питання, я не можу купити зразу денні і вечірні. Я їй говорю, починаємо з елевів. Ну, вона мене чує, да, починаємо з елевів, я їй висилаю солодкий елев. І вона мені через день, така петиція, купа претензій до мене, каже, що ви мені дали? Я хочу спати. А що ви мені дали? І вона мені про родіолу розову цілу статтю висилає, що то таке. Я так думаю, Лужецька, ну ти три роки працюєш, і ще ти нутриціолог, то, що родіола розова робить, я ж то знаю, а в неї купа до мене претензій, значить, отут про родіолу, як я могла їй дати те, вона і так не спала, а в неї тут появилася купа енергії. І вона, чи вона таку мені пише статтю і каже, так, я за чотири години переробила то, так, переробила то, щоб я за дві неділі не переробила, але я далі не заснула. І я їй говорю, я кажу, почуйте мене, я ж вам говорила, що вам обов'язково ще треба вечірні додати, але елеви – це є основа. Самі елеви будуть заспокоїти нервову систему, бо тут є складники. І як працює родіола, рожева, ну мені абсолютно не треба, бо я знаю, як вона працює, але тут є мікродози. І тому не треба абсолютно боятися тих складників. Тут є чотири вищі гриба: кордіцепс, чага, шиатакі, рейші. От, часто лікарі кажуть, кордіцепс не можна пити на постійній основі. Я кажу, так, коли він монопродуктом, не можна. Але коли його мікродоза, він підсилює дію тих грибів, які тут є. Тут є сублімовані овочі, фрукти, тут є шпинат, брокколі, помідори, тут є ягоди і тут є трави, які будуть і вас заспокоювати, і давати енергію. І що відбувається з жінкою? Розказую далі. Купа претензій, в неї купа енергії, так, вона все поприбирала, зробила те, що за два тижні не зробила. І я їй говорю, я, я даю карточку, відсилайте назад продукцію, все. Я кажу, бо ви мене не чуєте. І початок, мабуть, ви мені дали, вона вже зрозуміла, що там якась є біла капсула, я кажу, біла не спрацює так зразу, коли не буде елев. Елев іде діагностом по організму. І він на нервову систему теж діє. І виходить, там, де треба, воно буде давати енергію, а там, де треба, і буде спокій. І вона побачила, що я хочу назад відібрати елев. Вона пише, добре, я через пару днів ще докуплю вечірні.
І що відбувається? Що в неї ще не було вечірніх, і вона мені пише: а я вже потрошки почала спати. Це не Елев вісім було солодкому, або ще вечірні вона не отримала. Вона каже, ви знаєте, вже якось по-іншому реагую, бо людина нарешті мене почула, бо тут в неї якби претензія, я кажу, воно все рівно почне працювати, тому що є хронічна втома, людина є в безсонні, мама трьох дітей, купа там по господарству. Я прекрасно розумію, тут є нерви, там стреси, але починати все рівно потрібно з елеву. І зараз вона отримала ще дві вечірні. А що таке дві вечірні капсули? Це є капсула, яка буде працювати з вашою нервовою системою і буде впливати на сон. Це є біла капсула. Це є Acceler вісім Sleep. Вона буде заспокоювати нервову систему і вона ваш сон буде робити якісний. Навіть якщо ваш сон буде чотири-п'ять годин, але ви будете міцно спати, ну дай Бог, щоб не було тривоги там, да, бо воно все по-іншому тоді є. Тому що тут є мелатонін, і тут є його маленька доза, не боятись, бо теж там спеціалісти по мелатоніну, не можна там пити, можна, це є мікродоза, це є розробка вчених, і воно все є багатокомпонентне, і тому такі в нас результати. У нас результати на тих продуктах, що депресивні стани проходять, безсоння проходить і панічні атаки проходять. Це дуже-дуже круті результати по нервовій системі. І тому сон у вас буде якісний, і вдень ви не будете так реагувати, у вас більш-менш буде, ну наскільки це можливо, в той час, як ми живемо, така гармонія, спокій той всередині. Бо тільки тоді, коли ми почнемо відсипатися, тільки тоді ми зможемо зняти будь-який діагноз. Бо коли буде людина з розбалансованою нервовою системою, з поганим сном, з депресивному стані, ну не зможемо ми з ні, ніяким діагнозом справитися. І тому тут ви гарно засипаєте, а тут почнеться робота з вашими органами і системами. І це завдяки фіолетовій капсулі вона буде працювати з вашою печінкою. Вона робити буде відтік жовчі, вона буде відновлювати клітини вашої печіночки. Тому що печінка, що це є? Що це є печінка? Де наші гормони? Всі отам, отам фільтр, вона всього. І коли у вас відтік жовчі, значить, у вас не буде і закрепів, у вас буде добре працювати шлунково-кишковий тракт. І тут є пробіотики, пробіо-, пребіотики. Пробіотики – це дружні нам бактерії, які працюють на наш імунітет, на те, щоб ви були здоровенькі. Вони зразу тут мають їжу свою, пребіотики, це їхня їжа, пребіотики. Тут є ензими, щоб це все перетравилося. І тут є те, що був повноцінний детокс. Получається, що ви будете вночі гарно спати завдяки білій капсулі і завдяки елевам, тому що елев буде врегульовувати вашу нервову систему. А тут буде повноцінний детокс, і будуть ці закрепи, і все, що знайшов Elevate, буде виходити завдяки фіолетовій капсулі. Отак воно працює.
І що ще я би порекомендувала, в кого є безсоння, це наші сі бі ді конопляне масло, бо це теж напряму працює з нервовою системою. І я б рекомендувала таке більше навіть перед сном. Ті капсули споживаються обов'язково за півгодини до сну, лягати спати, ну, десята, пів одинадцята, одинадцята максимум, тому що ті гормони мають нормально функціонувати і вироблятися до двадцять четвертої години. І сі бі ді конопляне масло, залежно скільки тут одиниць написано, в нас є дві з половиною там, тисячі одиниць, тоді я рекомендую три капельки перед сном. Воно дуже смачненьке, там, з перцовою м'ятою, і воно дуже гарно заспокоює нервову систему. До речі, згадала, що теж в якийсь момент, в якусь ніч, я не кожну ніч даю, ем, коли воно стоїть біля, біля мого ліжка, і в четвертій годині я проснулася, я відчуваю, що купа думків рояться, все, скакуни думки, от вони ж нам теж, коли ми в стресі, ж, забула сказати, коли ми в стрес, ми ж теж не можемо заснути. І я згадую, що в мене є сі бі ді, я капаю десять хвилин і все, я провалюся в сон, що зранку не могла проснутися. Отак воно працює. А нам треба заспокоїти себе, ті думки забрати, ми ж і так вночі в четвертій не будемо вирішувати якісь свої справи. І оце дуже-дуже допомічне. Що це таке? Це є потужний і антиоксидант, це є онкопротектор, це є підняття імунітету, не стимуляція, а воно як імуномодулятором. І тому воно справляється з дуже серйозними захворюваннями на рівні клітини, але нервова система тут якраз напряму, тому що тут буде місцева дія. Ви, виходить, сюди, це слизова нервова система і спокій нервової системи, і тоді буде повноцінний сон. Ну і такими результатами хочу поділитися. Значить, та молода жіночка в мене в процесі почала спати, і вже Елев почав її розслабляти. Вона зараз отримала, і вчора я від неї відгук, вона вже має денні вечірні. Я кажу, що ви? Вона каже, я сама собі дивуюсь, я лягаю з вечора, як вбита сплю до ранку. А це людина, яка просто взагалі не спала. І мені таку петицію, що вона за день робить, там і курочки, і огороди, і то сьо, і там посапати, і кавуни вирощує, і що вона тільки не вирощує, була просто від неї в захваті. В неї тут сили, енергії є, бо в неї троє діток, і треба, щоб вони мали нормальну, якісну їжу. І мамочка щаслива, що вона почала спати, і це абсолютно дуже швидко відбулося. Получається, три дні вона мала елеви, і він її почав вкладати вже на сон, клонити нормально, а зараз в неї там і енергія, і сон, і дуже гарне йде відновлення. І людина тільки, ну, тиждень, виходить, на денних і вечірніх, щоб ви розуміли. Ще в мене був такий дуже цікавий результат з молодою жінкою, їй було сорок плюс, яка не спала роками. Якщо тут та жінка, це два місяці, вона казала, що взагалі сну не було, і той перелік нічого їй не допомагав, що їй там виписували, то тут не було сну взагалі роками, і вона десь в п'ятій вечора засипала на годину чи дві. Ну, так. І тільки зранку, завдяки тому, що вона бігала, вона мала енергію. Бо якби не бігала, ну як, людина спить годину чи дві. Стрес, виснаження організму, були питання по здоров'ю.
І ми пішли по концепції здоров'я, бо вже і Мар'яна говорила, обов'язково ми маємо пити воду. Це є завдання навчити людей пити воду, які не пили. І тому настільки ще мудро розроблена ті капсули, прямо таке нагадування про воду Елев вісім, Акселер вісім, Редженер вісім, всюди ставлено вісім, це вісім скляночок води, для того, щоб це все попало в клітинку. І про ту жіночку, значить, вона починає пити, і вона мені пише, що вона, вона розлучена, і з нею була племінниця, і зранку вона дивиться, над нею стоїть племінниця і каже: тьотя, з тобою все нормально. А це тиждень, як людина почала день вечірній зразу споживати. А вона каже, що таке? Вона взагалі не розуміє, що сталося. Вона каже, ну ти в дванадцятій як заснула, от сьома ранку, ти, ти спиш. Вона каже, як, то вже сім годин пройшло? От так вкладають наші капсули е, зразу. Оце її результат, і в неї повноцінний абсолютно сон, і нервова система по-іншому почала працювати. І ще дуже такий цікавий результат в мене є подруга, вона зі мною була в попередній компанії, зараз живе в Польщі. І вона мені каже, я кажу, ну як, Олечка, ти себе почуваєш? Оксанка, п'ю Елеве, ну вечірню я відклала. Я кажу, чому? А вона каже, ну тому що вони мені не дають сну. Я кажу, давай розбиратися. От багато людей каже, що як починають пити вечірні, от самі собі режисери бо вирішили чомусь відкласти. А вона каже, от я заснула з ними. І я вже ту історію розказувала ще на Винниченка. І потім чоловік, що та почав холодильником хлопати туди-сюди, і вона розбудилася, вона вибивається зі сну, вона з ним посварилася, і вона чомусь вирішила вечірні відкласти. Як наш Орест сказав, то треба з чоловіком розібратися. Я кажу, Оля, я кажу, лишай вечірню обов'язково в схемі, бо фізично важко працює, там дві роботи чи три, все. Я кажу, в тебе хронічна виснаженість. Ти вже в шостій ранку є на ногах, ти працюєш дві-три роботи, ти фізично пашеш, ти ніколи так не працювала у Львові, як ти працюєш в Польщі. І для тебе вони дуже важливі. І ті люди, якщо кажуть, що вони відкладають, бо їм не дають сну вечірні, обов'язково повернути в схему для того, щоб відновити себе. У вас є хронічна втома, день, два, три, навіть ви не поспите, ну зробіть те, що я от рекомендую, якісь ще ванночки добавте, провітрюйте, і ви побачите, як повністю буде потім якісний сон. Це ваша капсула, вона як діагност, вечірні так само, вони вам показують, що у вас втома є хронічна, у вас є безсоння хронічне, і відкладати ні в якому разі не треба, бо якраз вони підуть накопиченням. Ви побачите, якщо ви на постійній основі три місяці поп'єте вечірні, ви побачите, який у вас буде міцний сон. Але шахеди ніхто не відміняв, реагувати треба, бо тут у Львові купа людей є такі безпечні. Там зранку я проснувся, дивлюся, що в нас було. Я кажу, ну дивіться, це і ваше життя, але коли є діти, реагувати сто процентів треба, тому що ну, ті бахання, і коли воно біля нас розривалося, це все ми чули. Тому я говорю, треба на це все реагувати.
Отже, капсули абсолютно унікальні. І та проблема безсоння, ви побачите, вона як пройде. І якщо ви не вірите, ну це ваш вибір. Якщо ви хочете спробувати, звертайтесь до нас, ви зараз нас бачите в соцмережах, може там хтось з ваших вже друзів споживає. Якщо є питання, задавайте їх. Якщо є можливість у Львові, приходьте до нас. У нас кожен тиждень, кожен тиждень по четвергам ми робимо презентацію, відкриваємо якусь тему. А кожен день хтось з дівчаток у нас є в офісі, вони вас можуть проконсультувати. Субота, неділя у нас вихідний, але кожен день хтось в офісі є. І тому, якщо якісь питання, хочете краще познайомитися з продукцією компанії Біепік, приходьте. Данилишина шість, кімната двісті дванадцять. Дякую за увагу.